Блін, я 100 років вже не знімала, боже, я скучила за Youtube, скучила дуже сильно з вами, і я повертаюсь. <laughs> Сьогодні мій день народження, і більшу частину я покажу вам вже на святкуванні безпосередньо, воно відбудеться на вихідних. Але, блін, я така щаслива, не знаю, я дуже рада повернутися знову на YouTube, бо одним із головних подарунків це новенька камера, про котру я давно мріяла, і сподіваюся, що якість відео моїх буде набагато краще, а згодом придбаю собі ще мікрофони, і вообще буде все супер-бупер. Я думала, що цей день проведу дуже самотньо, але насправді всі мої любімки мене вже давно привітали, надсилають мені квіти, в мене вже вся кухня заставлена цими квітами. Блін, неймовірно просто рада. Трошки покажу вам сьогоднішнього дня. Сподіваюся, що цей VLOG вам дуже сподобається.
Коротше, я хотіла собі придбати ось цю сумочку, але зараз ще подивлюсь, чи є чорна.
І так, я вже вдома. Давайте я вам швиденько покажу, що я купила. Я купила фарбу і завтра буду фарбувати волосся. Хто не знав, то я фарбую волосся. Та й взагалі, мені здається, <laughs> за мою відсутність на Youtube мені потрібно заново розповідати про себе. Я зайшла в Сінсей і придбала ось такі вазочки. Таку саму взяла тільки білу. Дуже подобається, кайф. Клас. Точніше, це мені скинули гроші, я купила подарунок. <laughs> Отаку спортивну сумку від Ойшо. Боже, вона реально вау. Окрім того, вона, подивіться, може мені служити дорожньою сумкою. Вона дуже вмістка. Мені дуже подобається колір. І я взагалі неймовірно щаслива, я про неї мріяла. Так що буду її тестити, ділитись з вами. Тут багато різних відсіків, як зовні, так і внутрішня частина. Прям капець, як дуже рада. Мені здається, що сюди влізе абсолютно все. В першу чергу брала її для тренувань. Тому якраз скоро піду на тренування і буду <laughs> вам показувати. Так ось, сьогоднішній день просто неймовірний, я не перестаю про це казати. Я неймовірно вдячна кожному, хто приділив час і привітав мене. Мені неймовірно цінно. За все своє життя я ніколи не була такою щасливою в свій день народження, як в цей рік. Я не знаю через що, через які причини, але просто якесь неймовірне щастя всередині. Взагалі, це неймовірно. Коротше, це дуже класно, я просто в захваті від цього дня. Я дуже задоволена ним, я думала, він пройде сумно для мене, Але взагалі все чудово, я дуже задоволена.
Я без світла. Внепланово його вимкнули, і його майже сьогодні не було. І сьогодні ввечері поїду трошки по справах, гляну годинник, тому, можливо, буде розпаковка. Якось так.
Показую, в чому я вдягнена. Отакий прикол.
На вулиці просто неймовірно холодно. Я не знаю, за день-два температура стала 1 градус, то я вже така не зимовому.
Буде розпаковка сьогодні. Класна дуже. Я купила собі годинник. Зараз ми з вами розпакуємо і приміряємо. Він такий темно-сірий, темно-синій, чорний. Кайф! Вообще бомба. Зараз я поставлю на зарядочку годинничок і перевірю, що тут. Блін, я дуже рада. Кайф, дуже класно виглядає на руці. І якось вам поближче зніму, покажу. Коротше, знаєте що? Цей VLOG буде просто рандомний. Ну от, просто рандомно я сижу і розпаковку вам роблю. Мені прийшли книжки. Я побачила одну книжку, вона мені дуже сподобалась, я її замовила. Називається «Врозтіч». Ну вау, буду її читати. Я знаю, що вона дуже класна, бачила відгуки класні, тому, боже, я обожнюю нові книжки. А ось це подарунок на мій день народження. Я вже знаю, що там може бути. Я впевнена, що там. Блін, ну це дуже класний подарунок. Я обожнюю, коли мені дарують книги. І тут, скоріш за все, те, що було в моєму віш-лісті. Yes! Обожнюю Гаррі Поттера. І в мене перша частина також від моєї подружки. І от вона мені подарувала другу частину. Блін! Це дуже класно, тому що я обожаю. Ну, я в захваті, я просто в такому захваті від того, яке це ілюстроване видання. Ну просто подивіться на ці картинки. <laughs> Ну вау! Сьогодні ми святкуємо мій день народження. Я зараз покажу вам свій лук. Мені дуже... Воно захватує кучу безладу і це все для святкування, але
Це вау, мені дуже подобається макіяж, зачіску я робила собі сама. Коротше, що в нас по плану? Я вже нарядила, зараз вам зроблю обзор міні. Буду їсти, чекати, до мене зараз скоро приїде подружка, і все вам сьогодні показувати. Так, ну, по-перше, зацініть дуже класну вивіску з дитячими фотографіями моїх друзів. Поки тут нічого не стоїть, але дивіться, який прикол. Тут намалюють свої мордашки, побажання якісь мені на згадку розмальовані. У мене тут стаканчики, всілякі приколи. Будуть стояти свічки, я собі зробила ось таку корону. Класно. Будуть у нас такі паперові колпачки. А, собственно, оці коробки, це ми будемо грати в ігри. На минулому дні народження в мене також були ігри, і я була неймовірно просто задоволена, що вони в мене були. Бо всім було цікаво, всім було класно, всі були задоволені, веселі, і тому я дуже-дуже вже хочу пограти. Подивіться, скільки мені подарили квітів. Вибачте, я хочу похизуватись. Вау! Вот!
Нормально.
Вот такие дела.
Всем привет!
Атмосфера хорошая, девочки красивые, Володя вообще шикарный.
Я шикарный.
Большой молодец. Она делает то, чего не делает, в принципе, мне кажется, каждый из нас.
Всем привет, это мой видеоблог. Это ужас вообще, всем пока. Целуем.
О, как!
Покрутись. Блін, на відео виглядає як сало. Корона упала. Упала. Чекай, як там, типа? So call me maybe.
Бач по стопочке.
Не переворачивайся.
Класс! Она такая будет длинная. Красиво? Ага. Мені теж дуже подобається. Я обрав такий подарунок. Клас! Індивідуальна фотографія. І взагалі вона дуже класно випадає і по батарейці, тому я дуже всі. Это стич? Класс! Блин, какой мягенький. Офигеть, реально, да.
Як ковдра.
Перше завдання.
Можна, так можна.
Давно не бачила.
Вчора ми били попелюшками, щоб сьогодні прокинулися гарбузами.
Добрий раночок.